Доброго ранку, дітки! Я рада вас всіх вітати. Сьогодні на занятті ми будемо з вами спостерігати за білочкою взимку. У зимовому лісі живе білочка. Вона стрибає з гілки на гілку, шукаючи горішки та жолуді, які сховала ще восени. Білочка добре підготувалася до зими. Її пухнастий хвостик допомагає зігріватися у холодну погоду, а тепле хутро захищає від морозу. Вона живе у своєму дуплі, яке схоже на маленький затишний будинок. Якщо їжі стало мало, білочка швидко знаходить свої запаси, адже ж має гарну пам'ять. Вона ніколи не сумує, бо любить стрибати, бігати і досліджувати зимовий ліс. А тепер дайте відповіді, будь ласка, мені на питання, де живе білочка взимку? Як білочка готується до зими? Що допомагає білочці зігріватися в холодну погоду? Чим харчується білочка взимку? Як білочка знаходить свої запаси? Ви сьогодні були дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!